У попередній серії трансформерів Прайм. Здається, корабель тепер має власну волю. І, здається, він краще за нас впорався із розшифруванням бази даних Аякона. Повернути контроль над судном у будь-який спосіб.
Це наш єдиний шанс потрапити на борт і переписати дані. Чому корабель летить до Мангеттена? Реліквії потрапили на землю багато віків тому, задовго до того, як над ними виросли міста. Агенте Фаулер! Це все, що вдалося завантажити.
Тікаймо! Швидше! Час додому!
Можливо, база даних Аякона не повна, проте тепер у нас є чотири набори координат, розшифрованих кораблем.
Потрібно діяти швидко. Мегатрон без вагань застосує смертельні артефакти, які знаходяться за цими координатами. Якщо ми хочемо знайти реліквії Аякона раніше за десептиконів, тоді потрібно розділитись.
Але ж, Оптимусе, ворог і так має кількісну перевагу над нами.
За нинішніх обставин головне зараз швидкість. Ми не можемо дозволити собі програти ці перегони. Якщо відправити декілька ескадрилей, ми зможемо дістатись до чотирьох цілей одночасно. Лорде Мегатрон, я зібрав дані щодо рельєфу першого місця. Минулого разу ми з Трощилом роздобули реліквії Аякона. Мені хотілося б повторити це на знак поваги до загиблого товариша. Це серйозне завдання, а не якась гра. Годі! Це не забавки! Жодних зволікань! Второпав, нокауте! Второпав, мій лорде. А тепер, як не стало Трощила, і ти лишився без захисту, тобі знадобиться підтримка. Чудовий захист. Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Оце так поворот. Здається, десептикони відводять корабель від Мангеттена.
Просто летять геть?
Скоріше за все, Мегатрон вирушив до другого можливого місця, залишивши тут групу для підземних пошуків.
То він не висаджуватиме місто в повітря.
Вони скористалися тунелями метро. Під Нью-Йорком їх ціла мережа.
Оскільки прямої загрози для людства немає, необхідно діяти під прикриттям. Арсі, Джмелику, ви краще за всіх виконуєте завдання в таких густонаселених районах.
Оптимусе, в Нью-Йорку живе більше восьми мільйонів. Шанси, що хоч одного з них помітять, дуже високі, навіть під землею.
До чого ти хилиш?
Їм потрібен представник, який виступатиме від їхнього імені. Людина, яка зможе втрутитися, якщо їх розкриють.
Я бувала в метро, бо виросла у великому місті. На відміну від містера, я ніколи не виїжджав із Джаспера в Неваді.
Я був на Кібертроні.
Але ж там немає метро. Чи є?
Досвід агента Фаулера робить його найкращим кандидатом.
Риба-банан! Якби тільки він прийшов до тями після походу на корабель десептиконів.
Який ми пережили? Без ушкоджень.
Гаразд. Міко і Джек поїдуть з Арсі і Джмеликом.
Так.
Запускайте землеміст. Решта вирушить на пошуки трьох інших артефактів.
Ого!
А вже ж, це тобі не Кібертрон. Отже, представнику, як потрапити під землю?
Не можна просто проскочити турнікети непоміченими.
Дивись. Будівництво. Доказ життя у великому місті.
Джмелику, стій! Третя рейка. По ній йде електрика для поїздів.
Торкнися і підсмажися. Ти, певне, чув про це по телевізору.
Давайте швидше. Тут так вогко, боюсь, щоб ходова не заіржавіла. А можна так не робити?
Нам іще довго.
Одна річ нанести координати на карту, а інша знайти їх у цьому лабіринті. Щось свердлять. Звук звідти.
Міко! Міко, якого біса?
Стій! Ані руш!
Брухт.
Що ви тут робите, дітлахи?
Ми... У нас шкільна екскурсія. Але ми заблукали.
Та невже?
Я казала йому не відставати від групи. Але Леонардо кортіло пошукати скарбів.
Винен.
Я хочу додому. Не допоможете нам, містере?
Вогель! Можете звати мене Вогель. Колись катались на такій штуці.
Представник.
Цей відрізок додали в тридцятих в рамках суспільного проекту.
Неймовірно.
Але у цих тунелів є й темна сторона. Кажуть, там живуть страшні істоти, гігантські змії, крокодили-альбіноси і люди-кроти.
Хіба це не просто безхатченки, які живуть тут, бо їм немає куди йти?
Преса хоче, щоб усі в це повірили. Але кажу вам, вони з космосу. Я впевнений, уряд нічого не знає про це місце. Прибульці тут, і вони збирають армію, щоб захопити і поневолити людей.
Прибульці, а як же? Якби ж він знав. Я вловила сигнал маяка. Десептикони знайшли артефакт.
Ну, дайте но я погляну.
Час настав.
В атаку!
Я дістану артефакт.
Така лялечка. Проте я б порадив тобі процедуру скрути і ріж.
Ухились і вріж.
Шокотерапія.
Сюди.
Звідки ти знаєш? Міко, давай поміркуємо.
Навіщо? Гадаєш, я не знаю, що роблю? Я Джек. Оптимус вибрав мене для місії на Кібертроні. Я знаю все.
Міко, якщо тобі це не дає спокою, чому ти не сказала мені цього раніше?
Стримувалась.
Відколи це ти стримуєшся? Послухай, ти теж робиш свій внесок. Вчора, наприклад, ти допомогла впоратися із скаженним кораблем десептиконів. Це ж не змагання.
Заблукали, так? Доведеться вам усе пояснювати в міському управлінні транспорту.
Розкажемо йому правду.
Гаразд. Правда у тому, що ми загубили собаку.
Нічого не вийде.
Скажу правду. Ми намагаємось завадити прибульцям знайти потужний стародавній артефакт і знищити нашу планету.
Клянуся, нещодавно я чув якийсь дивний пронизливий звук. І це не роботи, які проводилися на п'ятій колії.
А тепер подивимось, що воно таке і як працює.
Кращий спосіб дізнатись про його можливості – провести експеримент просто тут.
Люди кроти! Металеві!
Взагалі-то десептикони.
У них Арсі і Джмелик.
А можна їхати швидше?
Це як два пальці. Агов, обережніше! Шкода, що доводиться покинути вас, але я спізнююсь на потяг.
Забери артефакт. Я по Джека і Міко.
Кепські справи! Гальма заклинило!
Не можна зупинитися?
Нічого. Колія тут довга. Так, Вогеле?
Не ця.
Далі ходу немає. Нас розчавить.
Я починаю ненавидіти потяги.
Що це було? Вітаємо на землі!
Вогеле! Ні!
Вона на нашому боці.
Арсі, гальма згоріли!
Аварійні гальма є?
Ні, мем, але попереду є стрілка. Якщо ви потягнете за важіль, а ви його одразу помітите, ми опинимось на іншій колії. Але поспішайте. Вона щойно перетворилась на мотоцикл.
От лихо.
А це що?
Проблема!
Ага, дивіться, хто отямився.
Брухт.
Чудово!
Клас! Іди до матусі. Електрошок. Врятувались.
Нам все ще треба зупинитись, не врізаючись у стіну.
Ану, віддай!
Обережно!
Джмелику!
Джмелику? Друже.
Як тобі це вдалося?
Фазовий перемикач. З ним можна проходити крізь тверді об'єкти чи навпаки.
Ні. Ні! Ви подряпали обличчя мені, а я подряпаю його вам.
Він знає. Заберемо його з собою.
На головний корабель?
Я знаю, як це вирішити.
Повторюю, солдати, негайно додому. Фаулер. Міко, що таке? Що ви зробили? У мене тут криза у розпалі, а ви... Ай! Дайте йому слухавку. Містере Вогель, це спеціальний агент уряду Сполучених Штатів Вільям Фаулер. Вас призначено почесним агентом Департаменту космічних відносин.
Дякую, сер. То ви зі мною зв'яжетесь?
Без сумніву. А до того часу будемо зберігати повну радіотишу.
Це честь для мене.
Чудова ідея, представнику.
Я розумію жителів великих міст, які проводять забагато часу під землею. Один артефакт наш. Лишилося ще три. Будемо сподіватися, іншим теж пощастить.
Роботи трансформуються в машини.